<laughs> Друга частина. От. Золото. Е, всім привіт. Отут, ну, чекаю на транспорт, загрузив все, що можна було <laughs> на полі. І чекаю на транспорт. Отакі у нас краєвиди. Ну, телефон він не так передає чітко. Мої думки стосовно Лексіона, ну, скажу вам такі, які я їх бачу. Е, по чистоті, ну, настроєний менш-більш, є трошечки так, ну сто процентів ти його, ну, не може бути, щоб воно, якщо можу зробити, щоб буде дуже чисте зерно, але ззаді буде всіяно. Ну, комбайнери розуміють, решета прикрив і. Що по Лексіоні скажу? Комбайн як комбайн, е, ну, якщо він має трохи років, то він вже таке, трохи підуставший. Е, цей комбайн має біля десяти тисяч вже там е, напрацювання мотогодин. Це що, про що говорить. Але ну, працювати на нім легко, ну нема. На любій техніці можна працювати. Хто працював на радянській техніці, то на цій техніці він відпочиває. Тут не, не змучуєшся. Е, ну, по урожайності там задають питання, не можу сказати, чесно, но сипе непогано. Ну, бачите, там перша частина відео, там ви бачите. Що скажу по Лексіоні? Були певні питання, навіть сьогодні виникло, їхав по дорозі, а тут коробка ж на кнопках переключається, хто розуміє, тут не механіка. Я клацнув на третій, там переїхав, бо треба було ж переїхати там. Е, от. Лексіон. І з третьої треба було на, на першу, там горка, другу дати, не міг ніяк. Що я намучився туди-сюди, я по соленоїдах, я по, по коробці туди-сюди, ну нічого не міг зробити. Потім щось вже став, почав думати. Ну, а оказується, я не сильний спеціаліст по електриці, але у цім ящичку є чудо-плата. Відкрив ящик, що, а, що, що, на що звернув увагу, бо трубки на соленоїди були холодні. Значить, масло не поступає. І наклонна, я от застопорив її по транспортному, я був її підняв. Поставив транспортний стопор, той, що є на циліндр. І приїхав е, піднімати, наклонна не піднімається. Відкрив чудо-ящик, оце є чудо-ящик тут. Є одна плата, яка відповідає за гідравліку тут, основна. Її так легонько так Зробив. Е, і коробки появилися передачі. Коробки, ну от тут включається от трета, оце трета. Е, тут перша і друга. І нейтральна вниз. А воно не щелкало нічого. Тут нема рычагів, як на Тукані там чи на <laughs> Мегі. Тут трошки вже по-другому. Але ну, справив це і все. І е, все працює. Працює, молотим, е, кондиціонер дує, водичка є. Отаку маю фляжку для водички. Е, собі сюди водичку, поклав мінералку і воно холодильничок тут. Е, магнітофон грає, але ми його не слухаємо. Е, я люблю е, слухати, як співає комбайн, якщо я в кабіні, або трактор. Да? Ну, якось так. Що ще таке скажу? Ну, перший день сьогодні на Лексіоні. І Джон Діри, Мегі, Домінатори, це все про, про, пройдені варіанти. Різні моделі Джон Дірів. А вже, вже так з вами поспілкуюся трохи. Ну, йде він хорошо. Ну, йдемо в середньому до п'яти-шести кілометрів, маса є, де місцями і менше, тому що у нас рельєф такий, що не дозволяє сильно розігнатися. То підйоми, то от, отако виходить, і ти повинен його тримати в руках. Ну, нічого. Зерно сухе, сухе так непогане, ну, трошки вітерець. А у цім чудо-ящику тут, ну, хто мав діло з лексіонами, той знає, тут є багато чого цікавого. Ну, я в електрику взагалі не пхаюся, у мене є це по електриці, руководство, це все у електронному, але я не лізу до того. Ну, прийшлося, то вже нема, не буду чекати. Постукав по цим, і він поїхав далі. Резина тут стоїть досить потужна така, ну, <laughs> це болотна. Ну, для наших схилів тут е, суперова резина. Того я й драбину не переробляв, тому що, ну, може з часом поміняються колеса, а може й комбайн. Січкарня тут е, тумблера, ну, не грало, датчик побитий був, це так ми його придбали. Я переробив на отакий тумблер. Виключив і включив. І все. А ще тут було у мене сьогодні, дивлюся, там <laughs> помощник свище біжить. Ну, я не чув, щоб він свистав, бо то в кабіні, щось не поняв. Дивлюся в дзеркало, вроді би, щось солома летить. А шуфлядка ця трошки зіграв циліндрик, щось тут заглючило, того вони ланцюгом в'язали. Це хто, ну, до нас, хто працював на цьому комбайні. Ну, перший день воно показує все своє там. Устранити і усе.
Решета отак прикриті. Це все регулюється, моторчики, це все справлено, все робить. Ну, лексіон як лексіон. Що сказати необичне, що погане не можу, тому що, ну, люба техніка непогана, але в різних часових поясах. Ну, таке. Колесо з тисяча п'ятдесят на п'ятдесят ер тридцять два. Ну, серйозне колесо. Мішелін. Жатка сім і п'ять. Ну, вогнегасник має той великий. Ну, отаке. Тому всім здоров'я, мирного неба. Будемо далі працювати. Е, чекаю автотранспорт, тому що все, що було, засипав. А тепер чекаю. Якщо б не було урожайності, то я б вже туди дійшов. А тут є урожайність, швидкість не даш, і на цих підйомах, ну є. То так, можливо, камера не передає то все, але воно дійсно, підйоми є хороші такі. І нерівності, то куди розганятися. І нема куди спішити, тому що це треба вбирати. Якісно. Ну, якось так. Всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба і